В Україні сорок п'ять з половиною мільйонів жителів. Щоденно повз нас проходять сотні людей, та ми не помічаємо їхніх облич, тим більше не знаємо їхніх проблем. І нам здається, все нормально, так і має бути. Та є мільйони тих, хто гостро потребує, якщо не допомоги, то хоча б просто спілкування. Для кого весь світ в невеличкому вікні лікарняної палати чи ізольованої кімнатки. Тільки в нашій країні понад два з половиною мільйони інвалідів. З них сто п'ятнадцять тисяч дітей.
Артемкові не поталанило від народження. Мати кинула його немовлям, залишила на старезну бабусю. Жінка не могла дбати навіть про себе. За кілька років вона померла, і сусіди віддали хлопчика до дитячого будинку. Проте й там малюк пробув недовго. У три роки він ще не міг ходити. Під час обстеження медики з'ясували – атрофовані м'язи.
Артемкові поставили діагноз Д Ц П. Вилікувати цю хворобу майже неможливо. Процедури дорогі, багато хворих. І дбати як слід про хлопчика у медиків не було часу. Тепер весь світ малюка вміщався в лікарняній палаті.
И у меня были там друзья, игрался с ними, мячик бывает, катали, разукрашивал.
Маленький хлопчик дуже мало знав про світ за вікном. Щось із розповідей лікарок, щось із книжок, які вони йому читали. Та в цьому він був упевнений. У кожного має бути своя сім'я.
Мне даже не хотелось, что у меня были машинки. Мне хотелось, чтобы у меня были родители. Я не хотела сидеть в больнице.
У Міри та Андрія батьки є, і саме такі, про яких мріяв Артемко. Вони допомагали своїм малюкам ступати перші кроки, раділи першим словам, першим малюнкам. Звісно ж, подарунки на день народження, відпочинок на морі і перший велосипед. Так живуть мільйони українських дітей.
Батьків Міри та Андрія виховували у християнських сім'ях, але в радянські шістдесяті. А тоді побожних людей, як загалом і всіх вільнодумних, партія переслідувала. Ще маленьких Дмитра та Людмилу не раз хотіли забрати в інтернат на перевиховання. На щастя, не забрали. Цей суровий час навчив їх співчувати сиротам. А коли подружжя дізналося, що в сучасній Україні сама держава пропонує сім'ям опікати і виховувати покинутих дітей, вирішило діяти.
Мысль в голову пришла ради любопытства. Когда государство предложило воспитывать детей, мы решили, правда ли это. Когда мы получили статус, а это было долго, нужно было собрать документы, там целый пакет документов, целый год мы занимались. Собрали пакет документов, нам утвердили наш статус, и мы имели право потом взять детей, где мы хотим, по всей Украине.
Пропозиція батьків узяти нових членів родини змусила Міру та Андрія замислитися. Вони тоді ще були підлітками, і це доросле рішення було для них нелегким.
Во-первых, было неожиданно, и сразу, ну, не хотелось брать, потому что, ну, нас было двое, я и Андрей в семье. Э, И нас родители любили, м, заботились о нас. И мы думаем, ну зачем еще какие-то братики и сестрички, зачем лишние хлопоты, зачем э, маме лишние заботы, и нам тоже пришлось бы тоже родителям помогать. Тоже сначала э, х- решили, что мы их не будем брать, ну зачем?
Проте незабаром вся сім'я зважилася – беремо. Тепер потрібно було визначитися, кого. Коли молоді батьки чекають на дитя, то часто й гадки не мають – дівчинка чи хлопчик. Хоча це й не так важливо, головне, щоб був здоровий. А ось у родини Требушкових була можливість вибирати. Вони звернулися в соціальну службу і невдовзі надійшла пропозиція.
Хотя в районе было много детей таких оставленных, но они предложили нам одного. Очень интеллектуально развитый, спокойненький. Мы рекомендуем его вам. Они знали, что мы верующие, знали, что мы пасторская семья, что мы можем прожить здесь лет пять, потом переезжать. Они это знали. Но они говорят, мы хотим, чтобы вы его взяли. Он очень хороший мальчик, они его все любили. Но, говорит, чуть-чуть неправильно ходит.
Сім'я сказала ні, хворого не беремо. Та й як його лікувати?
Нам нужен только нормальный мальчик, который хорошо ходит. Мы понимали, чтобы он не мешал в служении нам. Чтобы он нас не то что не мешал, чтобы он нас не сковывал. Не сковывал в служении, потому что мы ж постоянно в движении.
Соціальна служба чомусь наполегливо пропонувала саме цього хлопчика. Просили хоча б познайомитись з ним. Дмитро та Людмила погодилися.
Так в невеличкому світі шестирічного Артемка з'явилися люди, які зацікавилися ним.
Они приехали, и медсестра сказала, что к тебе там типа кто-то пришел. И тогда папа мне дал банан, познакомились, разговаривали. Потом мы пошли на улицу. Мне тогда еще одну машинку подарили.
Хлопчик не тямив від радості. Його мрія збувається. Він, не вагаючись, назвав чужих фактично людей татом і мамою.
Папа меня на плечах нес, и я сказала, что я вас буду называть папой и мамой.
И все, мы приезжаем в следующий раз, и только, а он сидел всегда в окошечко, наблюдал. Он видел, откуда мы выходим всегда, и он всегда смотрел в ту точку, ждал нас. И мы только из-за угла и смотрим, Артемка в окошечко уже смотрит.
Враження ж Требушкових були суперечливими. Хлопчик їм сподобався, та вони побачили, що Артемко ледве пересувається, тримаючись за стіни. Руки теж були слабо розвинені. Виявилося, у хворого Д Ц П. І Требушкови знову сказали ні. А хлопчик сподівався.
Но я все равно хотел, чтобы меня кто-то взял к себе домой.
І Міра не могла забути цих кількох зустрічей з Артемкою. Вони мало говорили одне з одним, проте дівчина зрозуміла й без слів. Він завжди чекає їх біля вікна, бо йому більше нікого чекати.
Я постоянно думала его взгляд, э, я когда его видела, вот это его постоянную улыбку, э, его вот это вот м, детское счастье, я, ну, и по- так э, ж- жалко стало его.
Якось увечері, коли вже було вирішено шукати на всиновлення іншу дитину, Міра зрозуміла – вона хоче, щоб саме Артемко став її братом. Батьки спали, та дівчина вирішила не відкладати розмови на завтра.
Сразу вдруг такое чувство проснулось, что э, х- надо ему помочь. И кто бы, если не, кто, если не мы ему поможем? Я сказала, что мы единственная семья, которая подарит ему э, все, что необходимо от мамы и от папы, от братиков, сестричек.
Мы сразу же на второй или на третий день мы сразу все поехали, всей семьей. И Андрюше он понравился. Он говорит, все, забираем, папа, сразу.
Артемкова мрія збулася. Батько на плечах виніс його з лікарні та привіз додому.
И он влился в нашу семью, и практически с первого дня он как наш. Бог сделал так, чтобы он попал в нашу семью. Это, видимо, только Божье провидение, мы в это видим.
Як батькові хворої дитини, Дмитру хотілося чимось допомогти синові. Тепер з дружиною вони багато знали про Д Ц П, Та лікувати можливостей все одно не було.
Мы начали много литературы читать, много спрашивать, фильмы, врачи, разные информации. Много методов нам предлагали лечения, не из дешевых методов. В одной больнице нам предлагали операцию хирургического вмешательства, в другой больнице предлагали нам от, э, укол очень дорогостоящий, атрофировать полностью мышцы и потом заставлять их правильно работать. Но мы поняли, что нам нужно только водительство Божье и исцеление от Господа.
У своїй родині Дмитро та Людмила виховували дітей так само, як виховували їх в християнській моралі, тому всі разом молилися та вірили в диво.
Благослови нас пожалуйста. Мы нуждаемся сегодня, Давид делали это как для Тебя, и в учебе, и в работе. И благослови, пожалуйста, все наши пути.
Меня мама научила маленькую молитву. Боже мой, пошли покой, чтоб на утро мог я встать и тебя прославлять.
Рішення виникло буквально протягом тижня. Лікарка зі Львова, на консультацію до якої було дуже складно потрапити, зателефонувала і повідомила, що готова займатися Артемом. Йому мали зробити серію масажів, які стимулювали роботу м'язів. Ось так у своїх неповних сім років хлопчик почав вчитися ходити.
Врач, которая э, занимается лечением Д Ц П уже около двадцати лет. Там молились мы каждое утро, каждый вечер, перед каждым массажем, вместе с врачом, врач-католик. Она вместе становилась на колени, она знала, что я пастор церкви. И я молился. И она говорила, что это не я делаю, а делает Бог.
Дива бувають. Вже через тиждень Артем ходив.
И община города Львова видела, потому что я его на первое служение принес на плечах, а уже на второе служение, когда я проповедовал за кафедрой, Артемка и шел через все собрание. Ко мне навстречу, церковь плакала, вся встала церковь со слезами, она плакала, церковь, видя чудо исцеления. Вот это то, что сделал Бог.
Тепер хлопчик не тільки ходить, він цілком оволодів руками, регулярно робить зарядку і дуже любить гратися м'ячем. Артем старанний учень і слухняний син.
Что тебе нужно для того, чтобы хорошо ходить?
Делать зарядку.
Ты делаешь зарядку? А хочется делать или нет?
Иногда не хочется, но надо.
Зараз у Требушкових вже четверо дітей. Декілька років тому сім'я взяла на виховання ще й дівчинку. Любов інших людей подарувала Артемові та Христині вихід. Дивлячись на них, розумієш, нові батьки, окрім християнського виховання, навчили дітей головного – вірити в дива, які Бог може зробити в житті кожної людини.
Я люблю Иисуса. Я ему молюсь за то, что он охраняет меня, дал мне родителей. Я их люблю.
Сильно.